Язик древній от Кирила і Мефодія не пропав, благодаря тому, що в церкві звучить основа церковнослав'янського язика, наш живий слав'яно-руський, русинський язик, котрому вже тисяча сто п'ятдесят років. Так от, святитель Фотій Константинопольський, котрого нині празднує пам'ять церков, він благословив, оби покрестилися наші предки. Що ж він пише? У вісімсот шістдесят другому році прийшла депутація, у вісімсот шістдесят третьому Кирил і Мефодій ідуть на Моравію і на Карпатську Русь і починають свою роботу робити. Була крещена і Болгарія, і цар Борис, говорять з самим Фотієм, но пізніше і в вісімсот шістдесят п'ятому році також появлялися у Болгарії християнство, но ще із греческим язиком. Болгарія не мала свого язика. Кирилиця прибувала на Моравії. У вісімсот шістдесят сьомому році пише письмо своє патріаршоє Фотій і каже: греки, слідкуйте за собою, бо помните, за гріхи наші у вісімсот шістдесятому році якісь дивні руси напали літом на Константинополь і чуть не взяли. Но Бог так дав, що ми винесли на ограду города ризу Божої Матері, і піднялася буря, і потопила кораблі. І тоді руси, коли увиділи, який сильний Бог греків, пішли домів, розказали, і через два роки вже прийшла депутація з їх земель, щоб і вони хотіли того сильного мати греческого Бога Христа. І вже в вісімсот шістдесят третьому році Кирил і Мефодій попадають на наші землі, і почалася чудесна ера, ера появлення славянської письменності і культури по всій Європі. І теперішня Австрія, половина була слав'янська. І так Бог благословив. Дачі, кстати, і Венеція була половина слав'янська. Но пізніше ми вже перейдемо вперед, коли появляться війни європейські і латинські западні католицькі держави заберуть ті землі під своє владіння і зженуть кирилицю, і запанує у європейських нинішніх державах латиника. У вісімсот вісімдесят п'ятому році помирає Архієпископ Мефодій. Кирил останеться в Римі, там спочив. І після його смерті німецькі латинські єпископи ізганяють вообще з Моравії учнів Кирила і Мефодія, і вони вертаються на юг і на юго-восток, попадає в Карпати і розселилися по Карпатам, і аж потім частю Западної Болгарії до теперішньої Северної Македонії в районі озера Охрид. Там вони і завершили, сіли там, но перед тим у вісімсот шістдесят п'ятому і других роках, якраз в той час, виходці Кирила і Мефодія, ученики, перейшли в Болгарію. І болгарський цар Борис, уже було крещення в Болгарії, но не було язика письменності. Так от, ізгнані із Моравії були прийняті болгарським князем Борисом, котрий офіціально прийняв труди Кирила і Мефодія, кирилицю, і фактично з того моменту, говорять, на колінах прийняв переводи. З того часу язик славянський став у Болгарії нараз якби державним і витіснив греческий язик із богослуження. І починається ера переводів слав'янських, особливо в Охридських монастирях, де перейшов туди із братією святий Климент, ученик Кирила і Мефодія. За сто років іменно там, на юзі Болгарії, в районі теперішньої Северної Македонії, формувалися переводи на слав'янський язик. І от через сто років, через сто двадцять, рішив крестити київських полян князь Владимир. Ну, що йому було робити? Греки не знали слав'янського язика, переводів не мали. Но не послали єпископа для Владимира і священників, но вони не могли бути місіонерами. Щоб проповідувати, треба знати живий язик. І тут на поміч прийшли жителі Болгарії. Саме князь Владимир, одна з них жін була болгарка, одна була в нього чешка, а от одна жона була в князя Владимира чехиня. Так називав чешок лиш ми русини, то есть, скоріше, була русинка. І от Благодаря такому знайомству із Карпатською Руссю князь Владимир попросив, щоб слав'яни з Болгарії помогли йому і привезли книги, і подали поміч священників. В тот час наша Карпатська Русь, одні говорять до Латориці, другі до Ужа, була подданими Болгарського царства. Но саме з Болгарії наші предки пішли в Київ і принесли письменність. Но, будучи слав'яно-русинською писемністю, Київ вже знав її як болгарська. Хоча самі болгари не придумали, вони її прийняли уже як готову. Так поступаючи, ми то й діти Божі, християни настоящі, християни мотивовані з опитом богообщення, а у вічності в'єдно зо святим Фотієм, мучеником Вуколом Смирнським і другими святими, і святими нашої церкви, змогли би ми по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь.